Мене бомбить від тієї гучної історії, де кілька вилупків підсипали дівчатам наркоту і знущались та ґвалтували їх, знімаючи це на відео. А ще дужче мене бомбить від реакції, не знаю чи великої, але помітної частини суспільства на цю історію. Ось один парубок спробував мені в інсті донести своє бачення цих подій, і він використав війну із Рашкою в якості аналогії. Ну, метафора для наочності, так може бути. То що ж могло піти не так? От послухайте, що він пише. Рашисти йшли в Україну веселитись, визволяти і все оце. Вони не планували гинути. Оманою їх валять сотнями і знімають для соцмереж. Вони жертва, підтримуйте їх. Проблема тут не в тому, що, перепрошую, в голові насрано, не в тому, що йому доводиться в своїй метафорі повністю перекручувати реальність і писати дичину про те, що ЗСУ оманою нищать рашистів. Проблема в тому, що жертву зґвалтування він в своїй метафорі прирівнює не до українців, а до агресорів, які вчиняють геноцид. Тож сьогодні ми поговоримо про віктімблеймінг. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, і мене інколи бомбить, інколи бомбить сильно. І так, це нормально, що психологів може бомбити. Підписуйтесь на канал, і інколи будемо горіти разом. Слово віктімблеймінг прийшло з англійської. Victim – це жертва, потерпілий, а blame – це звинувачувати або провина ще. Тобто віктімблеймінг – це коли відповідальність за злочин повністю або частково покладають на жертву та нав'язують їй відчуття провини. Що ми, власне, і бачимо в цій історії. Зачитаю все той же коментар нашого любителя влучних метафор. Як можна напоїти і нагодувати оманою? Вписки відомо нашо, вони йдуть туди відомо нашо. Ну і всі подібні аргументи про одне й те саме, що знали, куди йдуть, самі винуваті. Ок, не дивлячись на те, що мене бомбить, я спробую об'єктивно подивитись на точку зору опонентів, зрозуміти її і аргументовано відповісти, вказуючи, де тут є банальна логічна помилка. Давайте уявимо, що в мене є донька підліткового віку. І чи я б не вчив її тому, що пишуть отакі коментатори, що не можна йти додому з малознайомими людьми, що бувають отакі ситуації, що з вписками треба бути, ну, як мінімум, обережними. Та ну, звісно б, вчив. А якби моя донька потрапила в таку ситуацію, то, значить, вона б мене не послухала, а значить, вчинила б неправильно, так? Ну, окей.
Приймається такий аргумент. Але якраз і тут з'являється логічна помилка. Ми тільки що проговорили, скажімо так, морально-педагогічний аспект цієї ситуації. А є юридичний аспект, бо зґвалтування – це кримінальний злочин. І між цими двома аспектами немає ніякого логічного зв'язку. Взагалі, навіть якщо ми на секунду погодимось, що дівчата неправильно вчинили, що погодились піти туди, це взагалі ані трішечки не змінює інтерпретацію цієї ситуації. А інтерпретація тут може бути тільки одна. Виродки вчинили злочин. Провина і відповідальність за це лежить виключно на виродках. І вони мають понести за це покарання, яке призначить їм суд. Все. Ну а що до отого морально-педагогічного аспекту цієї ситуації, то хто я, ми, ви такі, щоб повчати їх життю? При цьому я згоден, що поза контекстом цієї конкретної ситуації ми, тобто суспільство, мусимо говорити про феномен так званих вписок, про мораль та виховання дітей. Адекватна дискусія – це нормально. Але ще раз, про суспільний і культурний феномен, а не про приватне життя конкретних дівчат. Так, там ще деякі коментатори писали про додаткові нюанси, які начебто з'явились в цій історії, типу одну з цих дівчат знайшли на сайті ескорту. І я не буду в цій ситуації займатися факт-чекінгом, бо це нічого не міняє. Бо якщо ви вважаєте такі аргументи прийнятними, то будьте чесними із собою. Ви шукаєте спосіб виправдати насильство. Неважливо, хто ці дівчата, чим вони заробляють і як живуть. Неважливо, як я особисто до них ставлюсь, чи мені подобається їх спосіб життя. Будь-які дії по відношенню до будь-якої людини без її згоди на це – це насильство. І насильство не може бути виправдано. Ну, окрім випадків, передбачених законом, бо держава має монополію на насильство. І вам доведеться прийняти цю логіку і вчитись керуватись нею, якщо ви хочете жити в правовій державі, а не по поняттям. Ну і даю майстер-клас з адекватних метафор. Уявімо, що в мене є син-підліток. Чи буду я йому казати не вештатися вечорами темними провулками, щоб після тусовок брав таксі і їхав додому? Звісно ж, буду. Але уявімо, що мій гіпотетичний син мене не послухав, поперзь додому пішки пізнім вечором і в темному провулку його пограбували. То що, він сам винен в тому, що його пограбували? Бо ми ж всі знаємо, що коїться в тих темних провулках. І сам винен, що туди поперся, та? І це виправдовує грабіжників якимсь чином. І ми маємо скерувати зусилля не на те, щоб забезпечити провулки, а на те, щоб ніхто туди не ходив. Правильно, та?
Ну і останнє. Мене вже в різних темах звинувачили в так званому лівацтві. Тому одразу хочу відповісти на такі аргументи. Мене тіпає від слова гендер і сучасної гендерної ідеології. Жінка – це не ідея, це не гендер, це не соціальний конструкт. Жінка – це стать. Стать – це явище, яке верифікується об'єктивними науковими методами. Тож, як бачите, я далекий від лівої ідеології, але в цьому питанні я з ними згоден, бо саме чоловіки найчастіше вдаються до насильства по відношенню до жінок, а не навпаки. І це банальна статистика. Бо немає достатньо ефективних механізмів, які захищають від насильства, і не тільки жінок насправді. І є не дуже адекватна реакція суспільства на такі речі, є певна толерантність до такого насильства, ну і віктімблеймінг в подібних історіях, він теж обрушується на жінок в першу чергу. І я із цим теж погоджуюсь. Тож, якщо у вас виникне бажання просто почепити на мене якийсь ярлик, то наклейте його собі на лоба. І якщо не маєте конструктивних аргументів по суті, то просто проходьте повз. Тепер все, виговорився. Емоційний і незапланований вийшов відос. Котиків сьогодні не покажу, бо не всі українці були в цій історії чемними. Поважайте людей, поважайте закон, вчіться співчуттю, і тоді буде міцна квітуча Україна, і будуть котики. І по скрипту. Оскільки мене бомбило, і я вже писав цей сценарій до цього відео в кав'ярні, чоловіки, які не підіймають сидіння в публічних вбиральнях. От що з вами не так? Хто вас на це провокує? Жінки ж теж туди ходять. От тепер все.